Доброго раночку, мої господарочки! Знаю, що готуючи страви, ви обираєте лише корисні продукти, які будуть підкріплювати здоров'я всієї вашої родини. І саме сьогодні для вас я підготувала рецепт корисної страви. Тому діставайте записнички і занотовуйте. Сьогодні у нас в меню вегетаріанська ковбаса з квасолі. Ви думали, ковбасу готують лише з м'яса? А ось і ні. Домашню ковбасу можна приготувати з квасолі, не використовуючи продуктів тваринного походження. І вона буде не тільки смачною, а й корисною. Така поживна вегетаріанська ковбаса чудово піде на бутерброди до вашого ранкового столу. Отож, записуйте інгредієнти. сто п'ятдесят грам квасолі, одна середня морквина, дві столові ложки агар-агару з гіркою, сіль, спеції за смаком, кріп, три столові ложки рослинної олії та вода. Приготування. Квасолю замочити у воді кімнатної температури на кілька годин. Потім відварити до готовності. Частину води злити, але небагато, приблизно пів склянки залишити. Остудити квасолю і воду, що залишилася. Моркву натерти на терці і підсмажити на олії. Квасолю з водичкою подрібнити у блендері до стану пюре. Посолити, додати спеції і перемішати з кропом. Додати обсмажену моркву і знову-таки перемішати. У чистій каструлі нагріти приблизно півтора склянки води, засипати туди агар-агар, гарненько перемішати і довести до кипіння. Залити агар-агаром наше квасолеве пюре, перемішати все до однорідного стану. І залити цю заготовку в стакани або пластикові пляшки з-під мінеральної води з відрізаним горличком. Поставити в холодильник хвилин на двадцять і веганська ковбаса вже готова. Діставати ковбасу з склянок або пляшок дуже просто, вона легко відділяється від посуду за допомогою ручки ложки або ж тильної сторони ножа. Потім ріжете і готуєте вже бутерброди. Із зазначеної кількості продуктів виходить три ковбаски в стаканах об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Інгредієнти дуже прості та доступні, тому обов'язково приготуйте ось таку поживну і дуже корисну страву. Я на всі сто відсотків впевнена, що від цієї ковбаси ви отримаєте значно більше користі, ніж від магазинної. Бажаю вам смачного! Насолоджуйтеся тими стравами, що готуєте власноруч. А я вже з вами прощаюся. До зустрічі в наступній рубриці «Кулінарочка».